Ти коли-небудь сперечався з кимось і відчував, ніби говориш зі стіною?
Ти наводиш логічні аргументи, факти, посилаєшся на джерела, а у відповідь глухе мовчання або повторення однієї й тієї ж мантри.
Неважливо, про що йдеться: політика, веганство, виховання дітей чи новий фільм Марвел. Результат один: ти йдеш геть роздратованим, а твій співрозмовник ще більш впевненим у своїй правоті. Чому так відбувається? Чому розумні, адекватні люди раптом перетворюються на заклинених роботів? Відповідь проста і трохи лякає. Тому що в 99% випадків ти говориш не з людиною, ти говориш із системою її переконань, з її ментальним аватаром, і цей аватар запрограмований на одне – самозахист. За будь-яку ціну. Давай розберемося, як працює ця система і чому твій мозок робить те ж саме. Наш мозок неймовірно потужний, але водночас страшенно лінивий орган. Він обробляє мільйони біт інформації щосекунди. Щоб не перегрітися, він створює ментальні шаблони або, як їх називають психологи, схеми. Схема стілець – це чотири ніжки: сидіння, спинка. Бачиш об'єкт з такими ознаками, мозок миттєво каже: це стілець. Не треба аналізувати щоразу. З людьми те ж саме. Ми створюємо схеми для всього: ліберал, консерватор, феміністка, бодібілдер. Ці схеми – це наші переконання. Вони як папки на комп'ютері, куди мозок складає всю інформацію про людину. І тут починається найцікавіше. На сцену виходять два грізних охоронці нашого світогляду. Перший – підтверджувальне упередження. Confirmation bias – це схильність нашого мозку шукати, інтерпретувати і запам'ятовувати інформацію, яка підтверджує наші вже існуючі переконання,
а все, що їм суперечить, ігнорувати, висміювати або вважати ворожою пропагандою.
Твій друг веган бачить новину про користь м'яса? Це замовна стаття від м'ясних корпорацій. Мане твоя колега, що обожнює свою роботу, чує про вигорання. Це просто ледарі, які не хочуть працювати. Це не злий намір. Це автоматичний механізм економії енергії. Навіщо аналізувати, якщо можна просто відкинути? Другий охоронець – наївний реалізм. Це непохитна віра в те, що саме ти бачиш світ об'єктивно, таким, як він є. А всі, хто не згоден, або дурні, або упереджені, або не володіють інформацією.
Ти не просто віриш, що твоя думка правильна, ти віриш, що вона об'єктивна реальність. Це створює небезпечну ілюзію. Якщо хтось бачить світ інакше, з ним щось не так, а не з твоїм сприйняттям. Ці два механізми разом створюють непробивний кокон навколо наших переконань. Щоб зрозуміти, як ми до цього доходимо, є чудова модель – сходи висновків Кріса Арджиріса. Уявіть, внизу басейн об'єктивної реальності, всі факти, дані, події. Сходинка 1. Ми обираємо, на які дані звернути увагу. Ми не можемо обробити все, тому вибираємо. Приклад. Твій колега запізнився на онлайн-зустріч на 5 хвилин. Це обраний тобою факт. Сходинка 2. Ми надаємо цим даним культурного та особистого значення. Запізнюватися – це прояв неповаги. Це вже не факт, а твоя інтерпретація. Сходинка 3. Ми робимо припущення, базуючись на цьому значенні. Він, мабуть, вважає цю зустріч неважливою. Це твоє припущення про його мотиви. Сходинка 4. Ми робимо висновки, які здаються нам логічними. Якщо зустріч неважлива, значить, він не цінує мою роботу і мій час. Сходинка 5. Ми формуємо переконання, які тепер будемо застосовувати і в майбутньому. Цей колега безвідповідальний і ненадійний. Це переконання тепер лежить у папці про нього. Сходинка 6. Ми діємо на основі цих переконань. На наступній зустрічі ти будеш з ним холодним, не будеш ділитися ідеями, можливо, поскаржишся на нього керівнику. Ми долаємо ці сходи за долі секунди. Ми навіть не помічаємо цього. І найгірше, наші дії створюють нову реальність, яка підтверджує наші переконання. Колега бачить твою холодність, теж починає поводитися відсторонено, і ти кажеш собі: «Ага, я так і знав, що він такий». А насправді у нього міг просто зникнути інтернет або плакала дитина. Але ти вже цього не дізнаєшся. Ти в пастці свого висновку. Так і створюються аватари переконань. Вони складаються з поспішних висновків і захищаються упередженнями. Коли ти сперечаєшся з кимось, ти атакуєш не його думку, ти атакуєш всю цю захисну структуру, частину його ідентичності. Звісно, він буде захищатися. Це питання виживання його картини світу. Окей, що з усім цим робити? Невже всі розмови приречені? Ні, але доведеться попрацювати. І почати треба з себе. Ось алгоритм. Крок перший – усвідомлення. В момент, коли ти відчуваєш роздратування в суперечці, скажи собі «стоп». Запитай себе: я зараз реагую на людину чи на її аватара? Я бачу факт чи свою інтерпретацію? Крок другий – спустися сходами. Пройди свій власний шлях висновків у зворотному напрямку. Які саме дії чи слова змусили мене так думати?
Спускаємося до обраних даних.
А які ще дані я міг проігнорувати? Розширюємо вибірку.
Які ще можуть бути пояснення цим діям, крім мого першого припущення? Крок третій. Вислови своє міркування, а не вирок. Використовуй «я повідомлення». Не «ти безвідповідальний», а «коли ти запізнився, я відчув, що мій час не цінують. Чи все гаразд?» Ти не звинувачуєш, а ділишся своїм сприйняттям і даєш людині шанс пояснити. Крок четвертий. Практикуй емпатичну цікавість. Замість того, щоб готувати контраргумент, слухай, щоб зрозуміти, став відкриті запитання. Можеш розповісти більше, чому ти так думаєш? Що привело тебе до такого висновку? Ти не намагаєшся перемогти, ти намагаєшся побачити їхні сходи висновків. Це не означає, що ти маєш з усім погоджуватися. Це означає, що ти відокремлюєш людину від її ідеї. Ідея може бути хибною. Людина за нею складна, багатогранна і, можливо, прийшла до цієї ідеї шляхом, який ти можеш зрозуміти, навіть не поділяючи його. Це важко, це вимагає енергії. Це контрінтуїтивно для нашого лінивого мозку.
Але це єдиний спосіб вийти з нескінченних безглуздих суперечок.
Перестати бачити навколо себе картонні аватари лібералів та консерваторів і почати нарешті бачити людей з їхніми страхами, надіями та унікальним досвідом, який сформував їхні переконання. Наступного разу, коли захочеш сперечатися, спробуй не перемогти, спробуй зрозуміти.